Отже, пане Миколо, які у вас враження від виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки? Чим все може завершитися зараз? За попередніми підрахунками перемагає Дональд Трамп, але що буде далі, якщо визначать переможця і хтось із цим не погодиться із програвших? Чи будуть протести, чи будуть мітинги, чи буде певна дестабілізація і турбулентність в Сполучених Штатах?
Ну, я думаю, вже всім зрозуміло, що до цього ранку остаточних фінальних результатів виборів не буде озвучено, і це зрозуміло з певних причин, тому що очікують результатів, які мають отримати поштою. І зрозуміло, що в деяких штатах існувала певна проблематика стосовно ідентифікації підписів. Це пов'язано з поколінням Z, які, за даними штату Невада, наприклад, не знали навіть чи не могли користуватися там не тільки цифровою, а підписю, і які не могли доказати і верифікувати її. Саме ці протести зараз будуть подавати представники демократичної партії в штаті Невада, щоб зробити так, щоб ці підписи були враховані. Зрозуміло, стосовно того, що ви вже зазначали, що буцімто російський слід можна прослідкувати в певних порушеннях виборчих процесів, які тривали за останній час, то це так, також відомо і зрозуміло. Стосовно тих настроїв, які зараз лунають у Вашингтоні, то можна сказати, що десь приблизно годину тому набагато тихіше тут стало на місці, зокрема і в Howard University, так званому Black Harvard, де проводить свою передвиборчу останню ніч зараз Камала Харріс і її команда, і настрої теж трішечки змінились на більш песимістичні. Але зрозуміло, що офіційних результатів ми зараз не отримаємо, хоча зрозуміло з цієї атмосфери, яка зараз відбувається в Вест Палм Біч, Флориді, а також Мар-Лаго в маєтку Дональда Трампа, то настрій значно більш оптимістичніший, ну, незважаючи і навіть бачачи ті результати, які ми зараз отримуємо на цей момент. Зрозуміло, що New York Times і інші агентства математично намагаються визначити фінальну відсотковий еквівалент, скільки відсотків є для перемоги Дональда Трампа, і це порядка 90%, і як ця цифра коливається впродовж останніх півтори години від 85 до 91. І зрозуміло, що фінальних результатів ми не отримаємо, але значна статистична перевага дійсно зараз на боці Дональда Трампа.
Пане Миколо, окрім виборів президента, в Штатах також відбуваються вибори і в Сенат, і в Палату представників. І зараз бачу, що ЗМІ пишуть, що, зокрема, у Сенаті, схоже, що більшість буде у республіканців, тому що 51 голос вони мають, але підрахунок ще продовжується, тобто ця кількість може ще збільшитися насправді. Чому слід стежити не лише за виборами президента, але, зокрема, за Сенатом, за Палатою представників? На що це може вплинути в майбутньому?
Дійсно, якщо враховувати ті майбутні питання, які можуть розглядатися і в Палаті представників, і в Сенаті відносно навіть і фінансування, продовження фінансування України і інше, то це теж доволі важливий факт, і потрібно слідкувати за тим, як будуть розвиватися результати саме і в Сенаті, і в Палаті представників. І дійсно, 51 вже місце в Сенаті отримали республіканці, і зрозуміло, що в порівнянні з колишніми виборами, які проходили, то коли 49 більшість було якраз таки представників демократичної партії, то ця зараз ситуація зміниться. Стосовно Конгресу, стосовно Палати представників, то тут ситуація ще не настільки однозначна і потрібно слідкувати за тими результатами в так званих свінг-стейтах, де ще не до кінця підраховані всі голоси, які віддали свої виборці. Я думаю, що тут ситуація може змінитися, але зрештою розумію, що демократична партія втрачає свою більшість в Сенаті, і зрозуміло, що потрібно буде розглядати саме зміни в Сенаті, можливо, в зовнішньополітичному векторі, і вони можуть змінитись впродовж наступного часу.
Пане Микола, якщо раптом станеться так, що президентом буде республіканець, в Сенаті більшість і в Палаті представників більшість республіканців, як працюватиме ця славнозвісна система стримувань і противаг в Сполучених Штатах Америки, і чи працюватиме вона? І що з нею зараз, до речі, що скажете? Чи можливо таке, що в Штатах одноосібно ухвалюватиметься рішення Дональдом Трампом, наприклад?
Я думаю, що тут трішечки на незалежність і Палати представників, і Сенату потрібно буде враховувати, незалежно від того, як буде диктувати зовнішньополітичний вектор адміністрація новообраного пана президента чи пані президентки, це ми дізнаємося вже незабаром, але зрозуміло, що тут потрібно буде і використовувати, і розуміти там ті питання, які якраз таки будуть знаходити консенсусне рішення. Не дарма дуже багато якраз тем, які об'єднували і демократичну, там, і республіканську партію, зокрема питання там економічного вектору, яка в найбільшому відсотковому еквіваленті об'єднала питання обох політичних партій на цих виборах. І зрозуміло, питання національної безпеки, безпеку кордонів, соціальні питання, питання жінок і інші. Що стосовно зовнішньополітичних питань, то тут дійсно ми пам'ятаємо, що зменшилась кількість взагалі цитувань і згадувань теми зовнішньої політики там в виборчих агітаціях, і це якраз таки почало відбуватися після 12 вересня, після інавгурації, після дебатів, перепрошую, у Філадельфії. Зрозуміло, що якраз таки ці питання не так турбували населення Сполучених Штатів, як більш внутрішньополітичні питання, на яких якраз таки найбільший акцент давав Дональд Трамп.
Пане Миколо, якщо говорити про внутрішню політику, то чому більше приділяють уваги якраз таки кандидати у президенти, і що, на ваш погляд, є таким ключовим, знаєте, саме для американського населення, тому що демократія у Штатах – це взірець, насправді, в усьому світі.
Ну, я сам був свідком, був на двох виступах Дональда Трампа під час цих виборчих перегонів в штаті Вісконсін, Мосіні, і один раз в штаті якраз таки Північна Кароліна, де Трамп уже теж здобув перемогу, то якраз таки на питаннях там проблематики з незаконного перетинання кордонів, проблеми міграції, стосовно зростання там і падіння там економіки, саме якраз таки на ці питання активно інформаційно більше звертав увагу Дональд Трамп. Що стосується навіть останнього ралі, яке відбувалося у Філадельфії вчора у Камали Харріс, то дійсно там питання, що стосується порушення прав жінок і іншого, на цьому більше акцентувала взагалі свою риторику і Камала Харріс, і Опра Вінфрі, і Леді Гага під час останнього ралі. Зрозуміло, що ці питання, які більше турбували населення, яке дуже багато якраз таки залишалося там невирішених питань, крапок над «і», і ми пам'ятаємо питання кордонів. Тобто ці всі питання були доволі важливі, і зрозуміло, що зараз навіть впродовж цих останніх там годин після закриття останніх штабів і в штаті і Гаваї, і Аляска, зрозуміло, що все одно залишаються ці питання відкриті стосовно тих всіх внутрішньополітичних питань. І цей вектор дійсно він об'єднував, зокрема, і республіканську демократичну партію. Але розуміємо, що вже дуже тихо стає у Вашингтоні, народ з Howard University зменшується, і зрозуміло, що вже всі будуть чекати ранку, коли більш остаточно буде зрозуміла картина, і, можливо, вже ті голосування, які були надіслані поштою, вже більш в відсотковому еквіваленті будуть доступні, і ми тоді зрозуміємо повну картину, отримаємо більш чіткі результати, можливо, навіть приближені до фінальних остаточних результатів цих виборів, які відбувалися в Сполучених Штатах.
Угу. Пане Миколо, як ви думаєте, наскільки довгим буде період такої політичної нестабільності, поки порахують голоси, поки все устаканиться більш-менш, всі приймуть перемогу, поразку, інавгурація, або аж після неї, аж до весни, можлива така ситуація, коли Америка буде виключно опікуватися внутрішніми своїми проблемами, і зовнішня політика в неї, вочевидь, буде на другому плані, це точно.
Зрозуміло, перехідний transitional період і так званого президент-елект, якщо вже буде відомо найближчим часом, офіс новообраного пана президента вже до самої остаточної дати, до 21 січня, до дня інавгурації, і то дійсно дуже багато питань можуть розглядатися. Ми зрозуміли, що багато агенцій публікують про те, що Трамп в разі своєї перемоги вже найближчим часом якраз таки вирішувати там певні питання, що стосуються зовнішньої політики і, можливо, навіть контактів з деякими державами для врегулювання там війни в Україні. Це дійсно ця інформація порушується, але зрозуміло, що я думаю, що якраз таки більш організаційні моменти, адміністративні, вони будуть зараз супроводжувати там президент-елект, новообраного президента чи президентку. І я думаю, що якраз таки це, можливо, завадить більше там концентруватися на таких чітких питаннях, що будуть стосуватися конкретних вирішень і конкретних завдань в зовнішньополітичному векторі. Але ми це активно за цим слідкуємо. Зараз важко робити прогнози, тому що зрозуміло, що офіційних результатів немає. Але ми всі бачимо картинку із одного штабу, із іншого, і розуміємо, що настрої з песимістичних на оптимістичні змінилися в одному таборі, в іншому так само. І зрозуміло, що тут потрібно чекати ранку, але та атмосфера, яка зараз відбувається в Мар-а-Лаго і поширюється через засоби масової інформації, де Дональд Трамп безпосередньо спілкується і його вітають там з перемогою, ще не є цілком остаточною. Дуже багато історій нас вчить, що не потрібно робити якісь різких рішень і, зрозуміло, чекати офіційних результатів.
От, пане Миколо, от щодо таких контактів, то бачив повідомлення, що західна преса писала про те, що Трамп може подзвонити Путіну, зокрема в Кремль, якраз таки на наступний день, якщо буде розуміти, що саме він там переміг умовно на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Чи слід чекати так якогось швидкого розвитку подій, саме контакту з Москвою, з Кремлем від новообраного в такому випадку, якщо це станеться, так, президента Сполучених Штатів?
Дійсно, така інформація почала поширюватися десь о 18:00 за вашингтонським часом, якраз після плюс-мінус першого розуміння перших результатів, коли опублікували там результати штату Канзас і штату Індіана. Але зрозуміло, що тут потрібно буде очікувати того, як будуть реагувати обидва штаби. Нагадаємо, що Трамп зробив допис у Твіттері стосовно великих порушень у Філадельфії, штаті Пенсільванія. Натомість поліція Філадельфії надала офіційну відповідь, що таких порушень не спостерігалося, хоча деякі там, можливо, маленькі були не цілком такі вагомі порушення впродовж всього виборчого процесу. Зрозуміло, що Будь-яка риторика, яка зараз може лунати, вона є такою більш стратегічною і, можливо, може плануватися, але реальних цих конкретних таких кроків, я думаю, що зроблено не буде, тому що зрозуміло, що навіть на момент останніх виборів, коли чітка картина ще не була настільки ясна, ми пам'ятаємо, і теж в ніч виборів конкретних результатів не було, а потім, коли отримали якраз такі голоси в конвертах, це ті, які голосували, люди висилали поштою свої результати свої бюлетні, ситуація змінилась. Тому я думаю, що навіть якщо відсотковий еквівалент зараз, за даними New York Times, є статистично, математично близько 90%, не потрібно робити заяви і потрібно чекати цих результатів. Я думаю, якраз таки це зараз буде активно і очікувати Камала Харріс, а певні моменти там з дочасним таким переможним цим стратегічним іміджем, я думаю, що вона буде теж спостерігатися, і я це розумію у команди Дональда Трампа. Побачимо, що буде найближчим часом, але дійсно бачимо картину, що кількість людей зараз в Вашингтоні змінюється, і навіть кількість поліції теж зараз зменшилась. Я думаю, що це все буде більш переходити до ранку, і будемо очікувати чітких якоїсь інформації у Вашингтоні вже десь через 7 годин.
Угу. Пане Микола, стосовно дзвінка, тут цікаво, за дипломатичним етикетом президента новообраного інші лідери держав зазвичай вітають своїм дзвінком, так, і телефонують самі переможцю. В разі якого розкладу сил Путін може дзвонити американському президенту і вітати його за перемогою? Трампа привітає, приміром, ну або ж Гарріс. Чи навпаки, ось в Росії будуть вичікувати того моменту, поки нестабільність їм вигідно, тому що Америка не втручається, ну і, власне, росіяни якраз у цей період турбулентності на нього розраховують. От як ви думаєте, в цьому плані будуть події розгортатися?
Ми пам'ятаємо інформаційну маніпуляцію, яка була поширена під час промови Путіна на початку вересня, якщо я не помиляюсь, коли Путін заявив, що більш вигідно для Російської Федерації, щоб майбутнім президентом було обрано Камалу Харріс. Зрозуміло, що це було сказано з маніпулятивної такої точки зору, і дійсно Російська Федерація не прагнула, щоб це сталося. Це грало тільки на руку одному з кандидатів. Ця риторика, вона маніпулятивна завжди є в держави-терористки. Я думаю, що тут якби дочасне будь-яке там привітання того чи іншого кандидата до моменту, коли офіційно не будуть об'явлені результати волевиявлення народу Сполучених Штатів в 100% еквіваленті, то цього, я думаю, ніхто робити не буде. Але ми розуміємо, що є недемократичні країни, які можуть скористатися цим і дочасно привітати, показавши свою прихильність до того чи іншого кандидата. І розуміємо, що це може і зробити з точки зору там цих всіх подій і наближення того ж самого саміту Великої Двадцятки, який буде проходити вже 17, 18, 19 листопада у Ріо-де-Жанейро, буквально там за 2 тижні у Бразилії, і роблячи якісь такі інтриги взагалі в цьому векторі з боку Російська Федерація може це зробити. Але ми очікуємо, що це не відбудеться. Але зрозуміло, що чого очікувати від Дональда Трампа і його непередбачуваності, це ми всі пам'ятаємо, розуміємо, що під час 45-ї адміністрації 45-го президента, його колишньої адміністрації, і зрозуміло, що зараз будь-які там привітання, вони не будуть доречні, але якщо це буде з боку Російської Федерації, це буде засіб маніпуляції.
Пане Миколо, на сам кінець хотів запитати про реакцію українців, які проживають у Сполучених Штатах Америки. Розкажіть, чи спілкувалися ви з кимось, чи була така нагода поговорити, які настрої у них, кого більше підтримують?
Вчора, перебуваючи в Філадельфії, там спілкуючись з українцями, яких дуже багато в штаті Пенсільванія, дійсно побачив прихильність до пані віце-президентки під час там зустрічі в Філадельфії Art Museum. Але зрозуміло, що і велика кількість українців теж віддала свій голос колишньому президенту Дональду Трампу. І зрозуміло, що немає чіткої якоїсь відповіді на те, на кого голосували українці. Але зрозуміло, якщо брати якраз таки ті штати, де історично голосували за демократів, я думаю, якраз таки там віддали перевагу кандидату від демократичної партії. Ну і зрозуміло, що якщо ми говоримо про червоні штати, де велика кількість українців теж проживає, вони в свою чергу проголосували за Дональда Трампа. Але спілкуючись особисто, розуміючи те, що наскільки важливо Україні демократичне волевиявлення народу, що відбулося, і це підтверджують зараз, що великих порушень не відбувалося. І зрозуміло, що будь-яка перемога того чи іншого кандидата важлива для України, тому що ми працюємо з обома партіями, як республіканською, так і демократичною, і важливо якраз таки вибудовувати цю стратегічне планування. І дуже гарно було і правильно, що якраз після останнього свого офіційного візиту у Сполучених Штатах президент України Володимир Зеленський зустрівся з обома кандидатами, що було дуже правильно і вірно.